Поки одні ветерани АТО отримують від держави квартири та довгоочікувані ключі, інші, повертаючись з зони бойових дій, виявляють, житла в них більше немає. Чорні ріелтори, нотаріуси, судді та інші посадовці у розслідуванні «Стоп корупції». Дивіться далі. Боєць АТО Ростислав Тихонов цілий рік перебував в зоні бойових дій. В столиці лишився його батько, з яким атовець в рівних частках володів квартирою в престижному районі Києва на Печерську.
Я вернулся в марте 2016 и обнаружил, что квартира уже мне по документам не принадлежит. Квартира была продана.
Батько Ростислава Олександр Тихонов нібито продав двокімнатну квартиру за мізерні 140 тисяч гривень новому знайомому, який з'явився, щойно син поїхав на фронт.
Во дворе дома он познакомился с человеком, который представился Анатолий Остапенко.
Хлопець випадково дізнався, що квартира вже належить Остапенку, але найбільше його приголомшило те, що продали і його частку в квартирі.
Основанием для того, чтобы забрать мою часть, был решение Дарницкого суда о том, что типа в Дарницком суде был суд, и я по мировой угоде отдал свою часть отцу. В суде не был, потому что в ноябре 2015 я был в зоне военных действий. То есть я вообще был в шоке, каким образом суд может произойти без меня.
На дверях домівки, в якій все життя прожила бабуся атовця, потім його батьки, та й він сам, нові замки, а особисті речі, пам'ять всієї родини безслідно зникли.
Я видел, что вынесли все.
Ага.
А кто там сейчас живет, не слышно. И вообще был какой-то пожилой человек, а где он сейчас, не знаю.
Батько Ростислава дійсно ставив якісь підписи в присутності Остапенка, але під дію невідомих препаратів.
Потом Остапенко говорит, что ты что-то плохо как-то вот выглядишь. Вот, ну, мы тоже много пьем, но чтобы потом себя привести в порядок, как бы, быстро, мы делаем вот уколы в вену витаминами. Остапенко стал так, чтобы как бы вот закрыть выходные двери. Леонид мне сделал один укол в правую руку, еще один укол в левую руку.
Саме після цього ледь притомного чоловіка повезли до нотаріуса.
Лист бумаги, весь текст был вот закрыт этой бумагой, видно одна та полоска, где вот подписываться, и он говорит, вот подписывай здесь.
Старший Тихонов після невідомих ін'єкцій мало не пішов з життя, потрапив до лікарні з панкреатитом, хворобою, що виникає від надлишку в організмі токсичних речовин.
Складний ланцюжок заплутаної історії починаємо з нотаріуса. Пані Тетяна Змисловська каже, угода була цілком законна та підозри в неї не викликала.
И я стояла, смотрела, как подписывает. Он сидел вот так подписывал, то вот так вот на столе, там другой стол стоял. Вы меня не помните? Вы не помните?
Я вас вижу вот второй раз в жизни. Первый раз я вас увидел, когда я приезжал с телевидением.
Дивна поведінка та загальмованість продавця не викликали у нотаріуса сумнівів та підозри, що щось не так.
Так как вы долго очень думали, долго читали, долго с ним общались, эта сделка у нас заняла очень много времени.
І те, що квартиру в центрі столиці продають за 140 тисяч гривень, теж не здивувало нотаріуса.
Не смутило, потому что в связи с тем, что жизнь очень тяжелая, и люди экономят на налогах. Они заказывают оценку и приносят оценку, и оценщик отвечает за эти цифры. А люди между собой уже договариваются.
Остапенко обрав саме пані Змисловську для угоди з Тихоновим, бо ходить до неї з подібними угодами не вперше.
Остапенко у меня был 3 раза. Чем он занимается, как брокер или не как брокер.
І нарешті стає зрозуміло, що мова йде про схему, яка, вочевидь, вже поставлена на конвеєр.
Да, говорит, у меня под опекой не один человек. Я говорю, а как? Ну, говорит, как? Продуктами, деньгами, как могу.
Та, як виявляється, така собі опіка в результаті коштує літнім людям житла. До речі, нотаріус Змисловська вже мало не стала героїнею розслідувань Стопкору. Саме за її участю готель в місті Умань було відібрано у законного власника та передано громадянину Ізраїлю за копійки.
З нотаріусом Тетяною Змисловською ми перетиналися в ході нашого розслідування про рейдерське захоплення готелю в Умані. Тоді вона його фактично за безцінь перепродала громадянину Ізраїля без жодних документів і без відома власників даного готелю. На превеликий жаль, поспілкуватися нам з нею не вдалося, оскільки вона від нас переховувалася.
Молодший Тихонов найняв адвоката та провів власне розслідування. І ось що з'ясувалося. Своє право впливати на ситуацію з Печерською квартирою Ростислав втратив через рішення суду, яке виявляється підробним. Чи це справді так? Ми спитаємо в самому суді. Ніяких справ та судових засідань стосовно сім'ї Тихонових Дарницький суд ніколи не розглядав. Про це йде мова в офіційній відповіді суду. Те саме кажуть керівник апарату, дивлячись навіть на копію ухвали, яка стала вирішальною у справі Тихонових та повністю задовольнила нотаріуса із майже 10-річним досвідом, каже, підробка зухвала та неякісна.
Шрифт от цього штампа не відповідає оригіналу. З оригіналом згідно, теж у нас не такі шрифти. Гербова печатка дуже чітка.
Та навіть той факт, що справу, яка повністю відноситься до Печерського суду, розглядав Дарницький, пані Змисловську теж не здивувало.
Якщо сторони ви кажете, що прописано в Печерському районі, і відповідач, і позивач, і майно знаходиться в Печерському, мабуть, Печерський суд повинен був розглядати.
Дива на цьому не закінчуються. У підробленій ухвалі суду зазначено, що батько сплатив сину за його частку в квартирі 750 тисяч гривень. Про це свідчить додана до ухвали квитанція з Ощадбанку, де стоїть номер рахунку та дата грошового переказу. Але банк офіційно відмовився від цієї квитанції, каже, вона теж фальшива. Крім цього, експертиза батькового підпису, що її замовив Ростислав, чітко постановила: підпис був зроблений в неадекватному стані або взагалі Тихонову не належить. Слідчий Шевченківської районної поліції, що веде справу Тихонових, каже, наразі підозри нікому не оголошені, бо замало доказів. А слідство триває так довго, бо сторона обвинувачення не хоче програти процес.
На даному етапі, в даному кримінальному провадженні жодній особі про підозру не повідомлено, тому вживаються заходи для встановлення винних, доказу їх, ну, встановлення винних, встановлення інших доказів, які підтверджували їх вину. Такі справи, вони не розслідуються за день-два. Розумієте, нам треба, щоб в подальшому не було таких випадків, як в суді потім людей відпускають і кажуть, що слідство не змогло доказати, ну, довести вину підсудного.
Викликати на розмову головного героя шахрайської історії Анатолія Остапенка виявилося справою нелегкою. Спочатку він погодився спілкуватися з нами лише телефоном і дещо плутався у свідченнях. Мабуть, не очікував, що журналісти Стопкору ретельно підготувалися до розмови з ним.
Вас вводят в заблуждение. Никто сделку не оспаривает. В суде материалов нет. Иск никто не подавал. Спорных вопросов никто не осуществлял.
Отакої з першої ж хвилини розмови брехня. Остапенку чудово відомо і про кримінальне провадження, бо він був допитаний як свідок, і про суд, бо він отримав повістку, за що й розписався. Але він чогось клеїть дурня. Почему в таком случае личные вещи Тихоновых, которые находились в этой квартире, вы вывезли и не отдали им?
А вы уже и об этом знаете?
Конечно, я знаю все.
Я сразу так не оценил ваш разговор, да. Глубоко. Но вы ставите меня в тупик.
Ми їдемо до нього додому. До речі, запам'ятайте цю адресу. З нею теж не все гаразд, але до цього ми повернемося згодом. Анатолій Остапенко мешкає в престижному висотному будинку, просто поряд з площею Лесі Українки. Ми разом з правозахисниками намагаємося викликати Остапенка на розмову.
Выйди просто скажи и спрячься в своей хате.
С вами пообщаются другие. Оставьте номер, к вам тоже приедут, пообщаются.
Остапенко викликає поліцію, яка, на його думку, має затримати журналістську групу, до того ж погрожує нам через броньовані двері. Поліція, вислухавши наші аргументи, стає на бік справедливості і закону, тож заходить до квартири разом з нашим журналістом. Після чого пан Анатолій вже не контролює себе.
Прошу его арестовать, он на меня напал.
Після складання всіх протоколів Остапенко телефонує нам, каже, готовий усе розповісти та, побачивши знімальну групу, знову клеїть дурня з відтінком 90-х.
Дети, которые высидели на измену такого дядьку. Это все равно вы дети. Я не знал. Судя по поведению, я думал, совершенно другие люди за дверью.
Спантеличений Остапенко, мабуть, з великого досвіду знає, якого вигляду люди можуть до нього прийти, і, напевне, знає за що. Втім, він знову бреше, вочевидь, до останнього вважаючи, що ми не знаємо правди.
Со Смысловской я познакомился на сделке на этой. Говорить можно все, что угодно.
Остапенко у меня был три раза. С чем он занимается, как брокер или не как брокер.
Ба більше, посеред розмови Остапенко взагалі вирішує виставити себе жертвою і в кінець втрачає будь-яку логіку в своїх розповідях.
Познакомился с такими соколлегами, пострадавшими, как и я. С такими же самыми решениями суда. Поэтому вполне логично допустить, что преступная группа, имея преступный умысел, завладение финансовыми средствами гражданина Остапенко Анатолия Анатольевича, с этой целью, вероятно, использовали решение суда.
Ми знайшли справжнього власника квартири на Лесі Українки, в якій Остапенко проживає зараз. Знайомтеся, ось цьому хлопцю належить квартира на Лесі Українки 21Б, де ми знайшли пана Остапенка, який поводився як вдома.
Я захожу домой, и у меня дома оказался, ну, полный тарарам, потому что куча вещей, это просто в мешках как будто бы строительный мусор нанесли, посторонние люди.
Як ви, мабуть, здогадалися, у квартирі на законного власника чекав Остапенко. З новиною: відтепер йому належить 1/4 квартири. Бо батько Віталія подарував свою частку родичам Остапенка, жінці та тещі, що мали надзвичайно асоціальний вигляд. Зараз ви їх бачите на фото.
В первый же день в квартире находиться уже физически было невозможно, потому что вонь была ужасная, которая исходила от этого мусора. Господин Остапенко мне сразу сказал, что наша цель, ну, ты здесь жить не будешь, вот, и как-то вот давай будем сразу думать, чтобы продавать квартиру вместе.
Ситуація з вкрай недешевою трикімнатною квартирою в найпрестижнішому районі столиці триває з 2013 року.
Умерли или там какие-то обстоятельства погибли бабушки и его супруга, я не знаю. Он сказал, что они погибли, теперь я полноценный собственник, давай будем по новой решать вопрос. Мне уже ничего не мешает.
В той самий день і час, коли батько Віталія нібито дарував фіктивним родичам Остапенка свою частку квартири, інший батько іншої людини також вирішив чогось подарувати свою 1/4 тим самим двом асоціальним жінкам.
Договоры дарения наши отцы сделали на этих женщин в один и тот же день у одного нотариуса, там с разницей в минуты. Неприятной наружности, это мягко сказано. То есть одна бабуля очень старая, она инвалид, и ее дочь, которая откровенный алкоголик.
Бабця, яку Остапенко заселив до їхньої квартири, розказала, що той же вкрав їхнє житло, а тепер використовує їх для своїх подальших схем.
Да, Толик Остапенко есть такой, это мой зять, он нас обманул, забрал нашу квартиру, В Михайловской 15, если я не ошибаюсь, это в 3 минутах от Майдана Незалежности. Теперь вот она вынуждена жить у нас в квартире.
Розшукала Вікторія і свого батька. Він був приголомшений новиною, що комусь щось дарував.
Раздался звонок уже где-то, наверное, через часа 4. Толик Остапенко сказал: ну вот вы папу нашли, и я нашел. После чего он пропал. С папой больше мы на контакт не выходили, и где он сейчас, тоже я не знаю.
Схема шахрайства майже завжди однакова. Людина похилого віку, що має найближчих родичів досить далеко, нібито випадково знайомиться із особою, що в майбутньому стане власником житла пенсіонера. Вони спілкуються протягом деякого часу задля виникнення довіри з боку жертви. Далі до схеми залучається нотаріус. Йому надаються підробні документи з суду, банку та інших установ. Людина, перебуваючи під впливом чи то дією психотропних речовин, підписує все, що необхідно шахраєві, після чого опиняється на вулиці.
Адвокат сім'ї Тихонових каже, у подібних справах шахрайство лежить на поверхні, та ніхто його не помічає.
Законодавець вже давно однозначно говорить, що питання щодо нерухомості квартири чи землі вирішується суто відповідним районним судом, тобто Печерським, а не Дарницьким. Нотаріус це бачить і все одно посвідчує відповідні договори щодо відчуження квартири. Явно вбачається не тільки грубе порушення норм закону, але й корупційна складова.
Адвокат дотримується і чіткої позиції щодо нашого розслідування. Повернути квартири постраждалим завдання не з легких. В першу чергу тому, що таке шахрайство давно вже налагоджений бізнес.
Такої практики дуже, на жаль, мало. На жаль, мало. І це стосується не тому, що доказів мало, не тому, що не зрозуміло, хто це зробив. Тому що, розумієте, в таких схемах вуха стирчать, їх просто видно. Очевидно, що одна людина цього не могла зробити. І в наших матеріалах справи це чітко видно, що є хтось в суді, є хтось з нотаріусів, ми знаємо хто, і не один нотаріус. Є юристи, які готують відповідні документи. Діє злочинне угрупування.
Незважаючи на те, що фігурант в усіх шахрайських історіях один і навіть не ховається, слідство досі не об'єднало справи в одну. Здавалося б, у справі, в якій без житла лишаються ті, хто захищає країну від ворога, ризикуючи власним життям, завзяття в слідчих діях має бути достатньо. Невже воно з'явиться лише тоді, коли квартирний шахрай накине оком на житло когось із слідчих?
Медіаресурс «Вєсті» оприлюднив наклепницький матеріал про військову прокуратуру, аби загальмувати розслідування злочинів міністра втікача Клименка та біглого олігарха Курченка.
Перше і головне, Вєсті фінансує біглий міністр доходів і зборів Клименко, який зараз переховується в Москві. Я це пов'язую перш за все з тим, що військова прокуратура зараз є основним таким одним з головних органів по боротьбі з корупцією в Україні. Серед справ, які веде військова прокуратура, є справи проти Курченка і проти того самого Клименка.
Політика російськомовного інформаційного ресурсу обурила команду «Стоп корупції».
Я вважаю, що зараз взагалі політика Путіна, вона сфокусована на тому, аби розхитати ситуацію в Україні зсередини. Тому я тут ще бачу ознаки державної зради.
«Стоп корупції» звернулась до Генерального прокурора України із заявою про державну зраду інформаційного порталу.
Фактично, робота інтернет-ресурсу vestiukr.com є елементом інформаційної війни, яка ведеться стосовно нашої держави за посібництвом біглих злочинців.
Команда «Стопкору» вимагає провести розслідування злочину проти України.
Лісова галузь – це специфічна галузь.
Якщо такими темпами збережеться такі темпи вирубки лісу, років 10-20 ми не будемо мати практично Карпат.
Що твориться, допустимо, в наших горах, якщо злітаєш і гори лисі.
Кілька місяців тому журналісти «Стоп корупції» провели низку масштабних розслідувань і виявили шляхи нелегального знищення лісу та вивезення деревини за кордон. На цих кадрах вагон з деревиною, який вивозять до Румунії як дрова під наглядом прикордонників-корупціонерів. А це вже завод з переробки деревини по той бік кордону.
Ялину та ялицю завозимо з Румунії та інших країн, а сосну з України.
Після оприлюднення розслідування на Буковину приїхали журналісти з німецького видання «Made in Ammark». Голова Чернівецького осередку «Стоп корупції» Микола Петіченко влаштував для гостей екскурсію локаціями нашого розслідування, аби європейські журналісти упевнилися: усе, що ми показали на екрані, правда.
Ми разом з німецькими журналістами відправилися у наші гори буковинські, показали, наскільки жахливі масові вирубки, а також засняли ті ЖД перевезення, де під видом дров вивозять ділову деревину.
До активістів «Стоп корупції» в Карпати завітали й інші іноземні кореспонденти.
Скоро це вже появиться на європейських ЗМІ, а також буде висвітлено в інших країнах, зокрема Англія, і, до речі, було вже і висвітлено на телебаченні Румунії.
Чернівецькі активісти сподіваються, що такий розголос приверне увагу міжнародної спільноти до проблем знищення і контрабанди українського лісу, адже рідні Карпати потрібно негайно рятувати. Юристи «Стоп корупції» викрили афери землевпорядника з Чернігівської області.
Проектом «Стоп корупції» була отримана інформація щодо корупційних діянь сертифікованого фахівця-землевпорядника з Чернігівщини Кузьменка Віталія Івановича. Вище згадана особа при розробці проектів землевпорядної документації фактично порушила земельне законодавство, що могло призвести до зміни незаконного розпорядника та цільового призначення земельної ділянки розміром більше як 27 тисяч гектарів.
Після звернення «Стоп корупції» Держгеокадастр анулював сертифікат порушника закону.
Війна за спирт іде не на життя, а на смерть.
Я успел только присесть, падать я уже не успевал. После этого произошел взрыв.
Восени минулого року ми знімали спиртовий завод у селі Підгайчики Івано-Франківської області. Завод був паралізований, його діяльність не відбувалася через те, що там були озброєні люди.
Сказали, що якщо хтось не підпишеться, того не випускають.
Справжній тероризм, захоплення заручників, не інакше. Це завод державного підприємства і фактично це було рейдерство. Команда «Стопкору» з'ясувала, хто стоїть за масовим рейдерством державного майна.
Олексій Чеботарьов – один з очільників та спонсорів антимайдану, права рука біглого міністра внутрішніх справ Юрія Захарченка.
Половину прибутку, який отримують з тіньового ринку, йде на підтримання сепаратистів і війни.
Ми можемо казати, що головний результат наш, що ми його досягли, це, по-перше, повернення державного заводу під контроль держави, це перекриття оцієї схеми, яка завдавала збитків державі. Законне керівництво зараз вже приступило до виконання своїх обов'язків.
Підприємство в Підгайчиках повернулось під контроль держави, а СтопКор продовжує розслідувати ситуацію на інших спиртових заводах України.